Доброго дня! З вами лікар-імунолог Северинов Сергій. Ми сьогодні будемо обговорювати досить цікаву тему, тему непросту. Аутоімунні захворювання людини і можливість їх корекції. Нагадаю, що мене звуть Северинов Сергій, я лікар-імунолог. В нашому варіанті це імунологія розширеному варіанту, де ми займаємося нейроендокринною імунологією, ми використовуємо у лікуванні і молекулярну імунологію, мікроімунотерапію, ми використовуємо медицину низьких доз, і ми досить уважно дивимося на причинно-слідкові зв'язки розвитку захворювань. Коли казати про аутоімунні захворювання, то це не є на сьогодні приговор. Багато захворювань аутоімунних можна лікувати успішно, їх неможливо вилікувати, але можна завести в стабільну ремісію, де хвороба не заважає людині, і людина має адекватну якість життя, і за це ми і стараємося боротися. Що важливо розуміти? Більшість аутоімунних захворювань, з якими ми стикаємося у лікуванні, це два процеси, які йдуть паралельно. Перше, це певна похибка, дефект у системі гістосумісності. Система гістосумісності, вона на генетичному рівні контролює імунну систему, певні реакції імунної системи. І саме похибки, порушення системи гістосумісності, вони можуть бути вроджені, а можуть зразу не проявлятися, просто вроджені похибки, вони можуть з'являтися на певному етапі життя. А може бути набута похибка системи гістосумісності, яка може запускати аутоімунний процес. Але дуже цікава ще друга направляюча, яка дуже важлива для ефективного лікування. Аутоімунний процес досить часто підтримується важкими вірусними інфекціями, тому що важкі вірусні інфекції – це інфекції, які знаходяться внутріклітинно, важкі лімфотропні, особливо вірусні інфекції, коли кажемо про аутоімунні захворювання, це герпес четвертого типу вірус Епштейна-Барра і цитомегаловірусна інфекція. І от у хронічній персистуючій формі ці інфекції погано діагностуються. Там потрібно розуміти декілька факторів, зводити в один для того, щоб розуміти, чи дійсно має ця інфекція місце у пацієнта. Але лімфотропні віруси і Епштейн-Барр, і цитомегаловірусна інфекція, вони розмножуються в клітинах імунної системи, саме в Б-лімфоцитах. І якраз імунні порушення, які мають місце у пацієнтів з аутоімунними порушеннями, з аутоімунними захворюваннями, саме супресія Б-клітин приводить до того, що немає адекватного гуморального імунітету і аутоімунний процес досить активно може йти. На сьогодні лікування аутоімунних захворювань в основному стратегії – це гормони і імуносупресанти, тобто препарати, які придушують імунну систему, нав'язують свої правила гри, і гормони. Чи є це панацеєю? Звісно, це не панацея, але це краще, ніж нічого, тому що у певних пацієнтів це дозволяє збалансувати якість життя, щоб хвороба не йшла далі. Це не лікує, але це стабілізує ситуацію для того, щоб захворювання не йшло далі. І певні симптоми теж потроху проходять у певних пацієнтів. У певних пацієнтів симптоми не проходять, все продовжується далі. І тоді питання, що робити. От для цього ми якраз і пропонуємо ті методики лікування, які використовуємо. Тобто просто давати гормони і імуносупресанти – це варіанти, ми іноді теж даємо гормони у схемах лікування на початковому етапі. Але це нас цікавить більше інше. Нас цікавить у нашій роботі, ми працюємо як детективи. Нам потрібно зрозуміти, що заважає імунній системі і запускає аутоімунний процес. Нам потрібно подивитися, чи є тут важкі лімфотропні віруси, які досить часто є дуже потужними тригерами посилення аутоімунних реакцій імунної системи і наявності активної симптоматики у пацієнтів. Тому така ідентифікація важких агентів – це є та робота, яку ми виконуємо. Аутоімунні захворювання, які ми лікуємо, і лікуємо, що я маю на увазі, що можемо ввести в стабільну ремісію і значно покращити якість життя. Це аутоімунний тиреоїдит. Ну, це такий більш такий лайтовий варіант, це не є супервелика проблема, і це піддається лікуванню. Саркоїдоз. Оце вже дуже цікава інфекція, дуже цікаве захворювання лімфотропної тканини, лімфоїдної тканини, де це точно ми можемо дати вам допомогу і гарний результат у лікуванні. Це ревматоїдний артрит, особливо серонегативні варіанти ревматоїдного артриту дуже часто пов'язані з інфекціями. Там немає аутоімунних порушень як такових, там більше якраз по-іншому. А от серопозитивні ревматоїдні артрити, там дійсно має місце аутоімунний процес, але нерідко ми бачимо певні віруси, і лікування їх дозволяє нам стабілізувати ситуацію таких пацієнтів.
Далі це варіанти фіброміалгії, наприклад. Є фіброміалгія, тривала температура, біль у м'язах, що робити з цим, гормони не сильно допомагають, а що ще? От тоді це до нас. Фіброміалгія лікується, лікується нами успішно. Хронічні аутоімунні захворювання кишківника, некротично-виразковий коліт, хвороба Крона – це те, де ми точно зможемо вам допомогти. Тобто аутоімунні процеси, або коли позитивні маркери АНА, йде хронічне запалення, а у пацієнта роблять аналізи ЕЛІСА, і видно, що там вже АНА позитивні, там 1 до 100, може 1 до 320 або 1 до 1000. Тобто є ознаки запуску аутоімунного процесу. Частіше це аутоімунний процес у цих варіантах набутий, але тут може давати результат, що робити тут нам зрозуміло. Сучасні методики молекулярної імунології, мікроімунотерапія, імуноглобулінотерапія, уважне ставлення і командна робота, коли ми з пацієнтом працюємо на результат, дозволяє нам давати результати, допомагати людям у лікуванні аутоімунних захворювань. До речі, аутоімунний гепатит. Недавно у мене там на протязі тижня було 3-4 звернення від пацієнтів стосовно аутоімунного гепатиту. І моя задача зараз вам розказати, що ми це теж вміємо лікувати і досить непогано піддається. Можу показувати історію, де що було у пацієнта і що зараз, і пацієнти задоволені. Наші знання і досвід для вас. Звертайтеся до нас, Центр біологічної медицини «ДІНОС», місто Київ, імунолог Северинов Сергій. Бажаємо здоров'я!